Ось такі в мене вийшли драники. Вони м'якенькі, пухкенькі і хрусткі. І за моєю думкою, і за думкою моїх гостей, вони дуже смачні. Для приготування наших драників знадобляться такі продукти. Картопля сира, кілька штучок крупної, цибулинка, перець, часник, 3 ложки борошна, яйце, сметана, для обжарювання олія і для прикрашання майонез і грецькі горіхи. Спосіб приготування наших драників. Картоплю натираємо на крупну тертушку, додаємо кілька ложок сметани, щоб не втратила колір. Цибульку і перець нарізаємо міленько. Чесник пропускаємо через чесночницю. Горішки підсмажуємо і подрібнюємо. Тоді у миску викладаємо картоплю, цибульку, перець, часник, розбиваємо туди яйце, викладаємо борошно, солимо, перчимо, додаємо свої приправки улюблені і добре все перемішуємо. І тоді викладаємо на розігріту сковорідку, политу маслом, ложкою нашу суміш, формуючи оладки. Обжарюємо з обох боків до золотавої скориночки. І тоді викладаємо на тарілочку. І прикрашаємо сіточкою майонезу і посипаємо зверху горішками. А смакуватимуть наші драники зі сметанкою до нашого гарячого українського червоного борщу. Смачного вам!